Привіт, скоріше за всього, ти стикався з такою проблемою, що твій клієнт надсилає тобі фотографію для прев'ю, але вона в дуже поганій якості. І ти розумієш, що прев'ю з такою фотографією буде дуже погано виглядати, тому що фотографія вся розмита, мутна і так далі. І вона взагалі неякісна. І як покращити якість фотографії у 2023 році безкоштовно? Давай я тобі поясню і покажу, як це зробити. Цей відеоролик буде коротким, але дуже корисним, тому сідай та починай слухати. Щоб покращити якість фотографії, для цього є безкоштовний додаток на Android, на iOS, який можна скачати взагалі безкоштовно, це Remini. Ось дивись, як можна в ньому покращити якість фотографії. Ось я взяв ось таку фотографію, додаю її сюди та дивлюся рекламу. Якщо не хочеш дивитися рекламу, звичайно, можеш заплатити за це кошти, але краще ж це зробити безкоштовно. Дивишся рекламу, тобі ось так дуже круто покращує якість фотографії, дивись, як було до, а як стало після. Тому цей додаток, він дуже крутий для покращення якості фотографії. Другий спосіб, як покращити якість фотографії для прев'ю, це Telegram-бот, який в тебе зараз назва з'явилася на екрані. Всі посилання ти зможеш знайти в описі цього відео на цього бота і так далі. Він називається Improve Photo Bot. Він теж покращує якість фотографій, але за добу в ньому можна покращити лише 15 фотографій. Але навіщо тобі більше? Якщо потрібно більше, то використовуєш приложення Remini. Він теж дуже гарно покращує якість фотографій, можливо, як і Remini, але в ньому, перше, можна робити за добу всього 15 фотографій, а в Remini скільки завгодно, але подивись рекламу в Remini. В Remini можна покращити фотографію десь за хвилину або за 2 хвилини. В Improve Photo потрібно, якщо тут є черга з фотографій, то тобі потрібно буде ждати 5 хвилин, і тільки тоді він тобі покращить фотографію. Тому вибирай, яким способом ти будеш покращувати свої фотографії. Або через додаток Remini, або через фотобот в Телеграмі. Ну, скоріш за всього, удобно використовувати в фотобот в Телеграмі для ноутбуку. А якщо через телефон, то використовуй додаток. Але ми завершимо це відео, тому що я пояснив все, що тобі потрібно, воно вийшло коротким, але з дуже корисною інформацією. Тому можеш використовувати всі поради, які я тобі дав сьогодні, за такий короткий час, та став лайк, підписуйся на канал, а я пішов далі знімати для тебе відоси.